Вітаю вас, друзі! В минулому відео я показував, в якому стані знаходяться наші вимушені пари, які ми намагаємося зараз підготувати під посів озимої пшениці. Ну а в цьому відео я покажу вам підготовку посівного матеріалу. Ось ви бачите, як ми віємо озиму пшеницю нашою віялкою. Можете бачити якість зерна, його чистоту. А ось ви бачите вже результат протравки насіння. До речі, цього року протравлюємо ми такою баковою сумішю, в яку входять препарати Авіценна, це фунгіцидний протруйник, потім Командор Екстра, це інсектицидний протруйник, і додаємо на всякий випадок препарат Марсель, це в першу чергу плівкоутворюючий препарат на всякий випадок, для того, щоб, можливо, зерно буде лежати в землі деякий час, хоча волога і є, але за того, що ми дискуємо, вона, можливо, вивітриться, можливо, буде недостатньо. Ну, додаємо плівкоутворюючий препарат, щоб отримати максимально дружні сходи. Протруєння виконуємо в бетономішалці. Ось таке зерно.
Ну і сіяти будемо з польським добривом, яке лишилося у нас ще від минулого року. Простий суперфосфат, фосфор, кальцій, сірка. А на саму якість посівмату, вірніше не посівмату, а зерна, можете глянути, зараз я вам покажу. Але спочатку скажу, що сіяти ми будемо два сорта. Один мудрість одеська, на який ви зараз можете подивитись. В принципі, зерно виповнене, пшениця більш-менш чистенька. І на одному полі з тією пшеницею, яку ми сіємо постійно, мудрість одеська показала трошки кращий результат. І, в принципі, по самому виду вона непогана, тому вирішили її посіяти на деяких площах. Ну і інша пшениця — це тут, скажімо так, два вида, оста і безоста. Та, яку ми сіємо 2 роки, і яка, в принципі, нас влаштовує. Дозріває вона рівномірно, і тому знову лишаємо її на третій рік. Дуже гарно кущиться, якщо попадає в оптимальні умови. Тому залишимо її теж, посіємо. Ясна річ, що сорту я не знаю, тому що тут декілька сортів і декілька видів навіть. Але пшениця теж непогана. Ну ось на цьому і все. В наступному відео я хочу розказати про систему захисту, яку ми використовуємо з власного досвіду, відпрацьовано, коли сіємо зернові по зерновим. Наприклад, коли ми сіємо пшеницю по пшениці, або пшеницю після ячменя, або ячмінь після пшениці.
Так що підписуйтесь на мій канал, хто хоче дізнатись, як ми проводимо захист посівного матеріалу, коли сіємо пшеницю по пшениці. Це буде власний досвід. Ну а по даному відео коментуйте, хто чим протравлює, хто що додає. На цьому буду закінчувати дане відео. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.